Головний розвідник України втрапив у скандал. Українські медіа поширили інформацію про те, що Кирило Буданов нібито зробив гучну заяву про загрозу існування України. На це миттєво відреагували народні депутати. Не змовчав і керівник Центру протидії дезінформації. Все, що відомо, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. двадцять сьомого січня видання «Українська правда» з посиланням на неназване джерело повідомило, що головний український військовий розвідник Кирило Буданов під час закритої зустрічі у Верховній Раді нібито заявив, цитую: «Якщо до літа не буде серйозних переговорів, то далі можуть запуститися дуже небезпечні процеси для самого існування України». За словами анонімного учасника цієї зустрічі, нібито нещодавно в парламенті відбулася закрита зустріч керівництва В Р У і фракції з представниками командування Сил оборони, щоб зрозуміти реальний стан справ у війні. Окрім того, були доповіді представників Генштабу Зе Ес У, а також Кирила Буданова. Звичайно, що таку гучну заяву розвідника поширили десятки українських ЗМІ. Однак в ГУР миттєво відреагували на гучні заголовки. Там заявили, що інформація про нібито заяву Кирила Буданова про загрозу існування України є неправдивою.
Головне управління розвідки Міністерства оборони України звертає увагу медіа та громадськості, що поширена у засобах масової інформації начебто цитата начальника ГУРМО України із закритого із грифом «Таємно» засідання Верховної Ради України не відповідає дійсності.
Там закликали усіх представників медіа не поширювати чутки, неперевірену та непідтверджену офіційну інформацію. Особливо це стосується питань захисту у війні, наголошує ГУР, які окремі політичні діячі, на жаль, можуть перекручувати у своїх інтересах, використовуючи для цього журналістів.
Наголошуємо, поширення будь-яких повідомлень про те, що начебто обговорюється на офіційних нарадах з грифом «Таємно» за участі воєнно-політичного керівництва держави, шкодить безпеці держави та використовується ворогом у своїх інтересах.
Спростовувати інформацію взялися і нардепи. Зокрема, народний депутат фракції «Слуга народу» Олег Дунда в ефірі Київ двадцять чотири заявив, що заява Буданова вирвана з контексту та є неправдивою.
Заява Буданова про нібито необхідність переговорів до літа вирвана з контексту, не розуміючи, за яких умов це було сказано і більш того, для чого. Треба зважити, що ці посилання на Кирила Буданова – це посилання на дуже специфічну інституцію ГУР. Ми не знаємо, з яких причин і з якою метою розробляються ці заяви і використовуються заяви з цієї інституції, не розуміючи, що там відбувається.
За словами нардепа, той, хто поширив цю інформацію, повинен відповісти за свої дії, адже інформацію із закритого засідання заборонено оприлюднювати. Коментувати настільки специфічні інституції, наголошує політик, це втручання у питання національної безпеки України.
Це велике питання до розслідування, хто зробив цей витік, для чого він це зробив і як він буде за це відповідати.
Відреагував на матеріал У П і нардеп Олексій Гончаренко. З його слів, очільник ГУР Кирило Буданов не казав нічого подібного.
По зустрічі в Раді, на якій Буданов сказав про те, що України може не стати, він так не говорив. Він сказав, що якщо нічого не змінити, то фронт може сипатись і будуть проблеми.
Своєю чергою народний депутат Ярослав Железняк наголошує, мовляв, не варто перебільшувати зустрічами з фракціями і тим більше, що там говорять.
І тим більше переказ того, що хтось почув і дав свою інтерпретацію. Якщо б можна було переказати все, що звучало на таких зустрічах за п'ять років, то вийшла б гарна книга фентезі.
До слова, на цю ситуацію відреагував і Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації. Він зазначив, що вважає дуже дивним той факт, що народні депутати розповідають, хто, що і як сказав з представників Сил оборони на закритих із грифом засіданнях, які пов'язані з нацбезпекою, тим більше перекручуючи для медіа слова.
Але мова не тільки про перекручування слів начальника гурмо Кирила Буданова, а в принципі про ситуацію, коли з закритого засідання від народного депутата тече інформація. Це якась тотальна безвідповідальність на межі з адекватністю. Включайте нарешті свій мозок, нардепи.
А як думаєте ви, чи мають народні депутати ділитися тим, що лунає на закритих засіданнях? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.